Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні я хочу вам показати, як впливає розмір горщика на розмір кущика, який може вирости з одного висадженого живця. Чи знали ви це? Зараз я вам це покажу наглядно. Ось Адуро Віолет вирощена в горщику нуль цілих п'ять десятих літрів без прикопування. Тобто вона росла ось в цьому горщику, я її поливала, і ось такий симпатичний кущик вона виростила. І зараз покажу її вам в ґрунті. Ну і ось який кущище вона наростила, висаджена собі вільно в ґрунт, корінці ростуть куди хочуть. Розміром вона десь сягає зараз вісімдесят на вісімдесят і має ось таку прекрасну квіточку, квіточка до квіточки, як ви бачите. І ще один приклад. А ще один приклад – це хризантема ампельного типу Skyfall. Вона росте в три і сім горщик, один саджанець, нагадую, кругом і там, і там. І ось такого розміру вона досягла. Вона дуже симпатична, вона гарна на подарунок і на все, але ось такий розмір. І зараз покажу її в ґрунті. Ну і ось вона в ґрунті. Дивіться, який кущ вона наростила. Прямо таки великої сили росту. Красота. Не можна навіть налюбуватися, така вона велика, така вона щільна. Квіточка розміром невелика, але їх дуже-дуже багато. Розміром десь вона йде, <clears throat> ну я думаю, ось так до метра буде. Якби по діаметру з одної сторони, а з іншої трішки менше, тому що там був кущ і не давав їй рости. Також цей самий Skyfall, кущик менший, тому що тут гірше місце, і так вийшло, але все-таки настільки він більший за те, що росте в маленькому об'ємі. Тож, чим більше ґрунту, тим більший кущик. Якщо ви цього не знали і якщо ви ще щось хочете дізнатися про хризантему, підписуйтесь на мій канал, я завжди рада новим глядачам. Там все про хризантеми та інші квіти. А на сьогодні все. Миру нам та гарних квіточок.